Хочу з вами поділитися красою і подивіться, будь ласка, яка саме червона ця бігонія. Навіть телефон не передає от той е, склад цього його, її листя, де ніби от якимось лаком і такі мілкі-мілкі бльоски такі, я навіть не знаю, як це сказати, але настільки красиво сонечко світи виглядає, і наскільки вообще унікальні, красиві ці квіти, всі. До чого це я вам хочу сказати і показую? Для того, щоб ви трошки пораділи, трошки відвліклися, трошки зрозуміли свої бажання, що саме вам відгукується, що вас саме надихає, від чого саме ви радієте. Тому що я кайфую і балдію саме від квітів. Від квітів любих, не тільки кімнатних, а й ще й таких вуличних. І, до речі, у мене є вуличні квіти також, які ростуть тут. А саме я сьогодні пересадила камелію, яка буде квітнути на наступний.